Всім привіт! Я безмежно вдячна за те, що ви не відписалися від цього каналу, <laughs> що ви все ще тут і, можливо, навіть мене пам'ятаєте. Бо мені довелося трішечки застопоритися з Ютубом, бо це займає досить такий нормальний проміжок часу на редагування. А я зараз була повністю погружена в своє здоров'я, повністю була зайнята ходінням по лікарням, і тому не було на це, на жаль, часу. І, в принципі, ці ходіння по лікарням змусили мене записати це відео. І якщо ви не знаєте передісторії, то я одна на десять мільйонів, маю дуже рідкісну комбінацію дуже рідкісних захворювань, маю чотири аутоімунні хвороби, епілепсію і взагалі в мене великий букет. Якщо вам цікаво більше дізнатися безпосередньо про хвороби, про мій шлях, про мою філософію, ставлення до всього цього, то ви можете спокійно перейти, десь тут буде посилання на інше відео, яке я присвятила повністю цій тематиці. Сьогоднішнє відео, воно буде дотичне до цієї тематики, знову ж таки, але воно також буде і дотичне до першочергової тематики мого блогу, а саме мода, стиль, фешн, все ось це ось. А взагалі, чому я вирішила записати це відео, бо, як я вже казала, зараз я дуже часто ходжу по лікарням і почала зістикатися з тим, про що я вже забула. забула. Е, бо раніше я з цим застикалася в останні рази в мої десь вісімнадцять, здається, так? Бо тоді я якраз займала, оформлювала першу інвалідність, і тоді я заріклася більше це оформлювати, але зараз вимушена знову цим зайнятися. З плином часу багато речей забуваються, але нещодавно я також давала інтерв'ю, <laughs> тому якщо вам знову ж таки буде цікаво, то ви можете перейти і почитати. Це було інтерв'ю «Українській правді», посилання на інтерв'ю я залишу в коментарях. І там дуже багато речей піднімали під час інтерв'ю, але не все увійшло в статтю, тому я вирішила записати додаткове відео, знаєте, про те, що б я все ж таки хотіла вам сказати. Як я вже казала раніше, в попередніх своїх відео, в інтерв'ю, в своєму інстаграмі, в принципі, будь-де, в треці, коротше, в усіх можливих, в усіх можливих соцмережах, де я представлена, я вирішила говорити про свої хвороби, про свій шлях, про мою ситуацію взагалі, задля того, аби люди бачили, що навіть в якійсь патовій ситуації, якщо вам здається, що вона патова, коли ви зістикаєтесь з проблемами зі здоров'ям, коли там, не знаю, розлучення, вас кинув хлопець, дівчина, не знаю, все, що завгодно, все, що може вам здаватися, звільнили з роботи, вам, можливо, в якийсь момент здається, що все, це крах. І я б хотіла, можливо, я беру на себе якусь завелику відповідальність, але все ж таки, <laughs> і це якось ЧСВшно для когось, можливо, буде звучати, але я б хотіла бути таким натхненням для вас, щоб ви подивилися на мене в якійсь кризовій ситуації, ви подумали, блін, вона не здалася, вона от робить то-то, то-то, а, і Значить, я теж так можу. І десь ви надихнулися і, можливо, трішечки видозмінили свій погляд на якісь проблеми, на якісь ситуації, на своє життя. Так от, <laughs> вибачте за такий дуже довгий вступ, але мені здавалося, що після довгого відсу-, після довгої моєї такої відсутності про це варто було сказати. Взагалі, чесно скажу, зараз заново вчуся якось знімати відео, розуміти взагалі хронометраж, розуміти, як себе поводити, бо, ну, відсутність далась в знаки. Як ви помітили з назви цього відео, тематика – це культ страждання. І це культ страждання, до якого нас, якому нас вчать, можна так сказати, до якого нас змушують і змушує суспільство повсякденно. А зараз я поясню, що я маю на увазі. Я б хотіла почати з таких, знаєте, ситуацій, які сталися безпосередньо зі мною, і на фоні яких я зрозуміла, що про це, ну, варто сказати. І, знаєте, мене прям почали переповнювати емоції, коли я знову почала з цим зістикатись. Коли мені було тільки шістнадцять-вісімнадцять років, я вже не пам'ятаю, я пройшла, перша, вперше оформлювала інвалідність і приходила до однієї з лікарки, з лікарок, і я буквально нещодавно відлежала в лікарні, у мене були всі нові свіжі виписки, я приходила до неї лягати, і всім, кому я їх показувала, типу, мам, там повинно було бути п'ять там, чи шість лікарів, я не вже не пам'ятаю, чи там четверо, неважлива кількість. І, умовно, всі лікарі, дивлячись на мої виписки, вони такі, да, типу, все окей, і вони мені писали, ну, типу, діагнози, виходячи з моєї виписки, з моїх аналізів, з моїх результатів, з усього, що я зробила. А щоб ви розуміли, я на той момент дійсно вже зробила все, що могла. Ну, типу, починаючи від якихось елементарних здач крові, закінчуючи, не знаю, трьома ем ер те <laughs> на один і той же орган, розумієте? Тобто там було все, що можливо. І я так приходжу до од-, і я приходжу до останньої, або перед оста-, до останньої, здається, лікарки. І а, це була така жіночка у віці, бо така трішечки вже, можливо, було під п'ятдесят, щось таке. А, ну, для мене на той момент це була жіночка у віці, бо мені, я ж кажу, було вісімнадцять. Це був мій перший курс в університеті, моя перша сесія. Я дуже сильно хвилювалася, типу, як я її здам, що мені потрібно ходити на мої іспити, ось це, ось все. І я приходжу, типу, до неї, що ось же ж, ну, напишіть мені вип-, ну, типу, як консультаційний висновок, напишіть мені ось же мої документи. А вона мені каже, що вона не може мені його написати, і мені треба лягти в лікарню. Я кажу, ну, типу, навіщо, якщо ж у мене ось же свіжа виписка, навіщо ж мені, при тому з відділення, от все добре, типу, чому я повинна лягати ще раз в лікарню? А на що я на той момент з моєю мамою ще була, не отримала якоїсь врозумілої відповіді, а просто, ну, типу, вона от почала гнути лінію, що я нічого не напишу, якщо ти не ляжеш. Я така, окей. Кажу, добре, давайте я ляжу, ну я знаю, що є такий денний стаціонар, у мене є ноги, я можу ходити, типу, я вчуся ось через один квартал буквально, щоб ви розуміли, це не просто там один район, туди йти від мого університету до цієї лікарні, ну це там, типу, було ну, десять хвилин, можливо, тобто це абсолютно близько, реально один квартал. А, кажу, добре, давайте я буду приходити до вас там зранку, буду приходити здавати аналізи, все, що ви мені кажете, а потім буду йти в свій університет, бо в мене сесія, мені потрібно здавати, тому подібне. Тобто я сподівалася, ну, зазвичай це ніколи не було проблемою. Тобто якщо ви заходите в лікарню, то ви знаєте, що, ну, дуже часто вас відпускають, типу, додому, вас відпускають на такий денний стаціонар, це називається, якщо я не помиляюсь. А, і тоді я отримала таку фразу, знаєте, я от прям навіть хочу її процитувати мовою, якою вона була мені на той момент сказана. А, це була фраза типу «А ти учиться собираешься или болеть?» І ми тоді з мамою такі, знаєте, а, ну, буду, буду скажу вам так, як є, ну, типу, як є було, ми прихуєлі, я прихуєла знатно, я просто опешила, і, ну, я не знаю, як вам це пояснити, я така, що? Кажу, ну, вчитись? Типу, блін, ну, я вчусь, типу, да, я хочу жити.
Я хотів жити. То жий!
Я планую, типу, розвиватися, вчитись. Типу, я не обмежую своє життя лікарнями, не обмежую своє життя а, знаннями про те, який аналіз мені потрібно здати. Тобто, я хочу розвиватися, я хочу жити, хочу мандрувати, типу, я хочу жити. А, і вон, я кажу, ну, я навчаюсь, типу, я хочу жити і навчатись. І вона на мене подивилася таким поглядом, що, ну, просто, знаєте, такий вбивчий, така, типу, м-м, ясно. Типу, розумієте, у нас, і я вже не пам'ятаю далі нашої розмови, але я пам'ятаю, що я вийшла з таким гидким післясмаком від цього. Тобто, знаєте, уявлення того, що людина може реально мати якісь захворювання і при цьому не здаватися, і мати бажання жити, розвиватися, а не просто лежати на ліжечку і плакати, для них це було незрозуміло. А цей був перший, напевно, один з основних моментів, саме в той період, коли я це зрозуміла. А по-друге, потім я почала зістикатися вже, коли я стала трішечки більш, ну як, не те, що дорослою, але з часом, коли я ходила по лікарям, але я вже забулася про це, звісно ж, і зараз, коли знову почала ходити по цим лікарням, я з цим зістикнулася. Я дуже люблю гарно одягатись. Ну, роз... В мене, в принципі, як ви розумієте, історія про, ну, мій, мій блог першочергово був про моду. Я дизайнерка одягу, я люблю о, одягатися, я люблю бути гарною, мені дуже це імпонує. Мені, знаєте, я от е, обожнюю це, як це моє самовираження, мені в цьому комфортно. От навіть для, щоб, ну, навіть зараз я от одягнена, типу, для мене це звичайний, ну, типу, одяг, червона сукня, огром, величезна гуня. Тобто я люблю експериментувати в одязі, я люблю ем, викликати якийсь такий вау-ефект. Я не знаю, як вам це пояснити, тобто я хочу навіть показувати ось цей, можливо, на підсвідомому рівні елемент живості навіть через одяг. Ну, типу, <laughs> Я вам чесно скажу, для мене створення одягу і щоразу отримувати те, що я б собі уявила, а потім мати можливість це одягнути на себе, ну це просто якийсь неймовірний рівень ейфорії. І я почала помічати, що як тільки я приходжу в лікарню, отак, як я виглядаю в повсякденному житті, типу з макіяжем, з прикрасами, з, ну, будь-якими, да, в червоні можу прийти сукні, в обтяжку, там, не знаю, ось в такій сукні я можу прийти на каблуках, тому подібне. Для, до мене одразу негативне ставлення. Тобто одразу, автоматично. Розумієте? Тобто я одразу зістикаюся з тим, що люди а, ставляться до мене з таким, не те що осудом, але з таким поверхневим цим, тобто, що я або, а не знаю, на їх думку, вигадала всі ці хвороби і прийшла оце їм заливати. А я, не знаю, можливо, в їх думці взагалі це все вигадала і купила. Я не знаю, чесно вам, я не можу це пояснити. Але в їх розумінні, типу, я повинна була страждати. Мене повинні були завалити на тому візочку, розумієте? Тобто, і коли я, наприклад, на наступний день приходжу, там через день, через тиждень я можу прийти, я спеціально навіть, щоб ви розуміли, я навіть спеціально до цього доходила. Тобто я одягалася, там, не знаю, не фарбувалася, одягала якісь там звичайні спортивні штани, а я, типу, у мене одразу, типу, такі мішки під очима, у мене одразу ж видно мою пляму дуже добре. Тобто, знаєте, не виспана, тобто, ну, оце ось, ви розумієте, це, тобто я виглядала як, ну, побита собака. А ви що? Одразу сюсі-пусі, ой, бідна нещасна, о, захворіла, о, звісно, ми тобі допоможемо, о, о. І я така, ахіріть, думаю, добрий день. Ну, і ви ж уявіть собі, тобто це я така, знаєте, людина, яка, ну, впевнена в собі на <laughs> тисячу відсотків, якій все одно на думку інших людей і проводила цей експеримент чисто з, ну, просто як експеримент. Але є ж люди, які от тільки на цьому шляху якогось прийняття своїх хвороб, прийняття себе, свого життя і намагаються якось будувати своє життя з цими хворобами, і вони прийдуть в лікарню, де на них, от вони прийдуть, там, не знаю, в новенькій спідничці, да, там як шкіряній, не знаю, там, типу, а, з гарним макіяжем, і от на них будуть дивитися, або там сукні гарні нові, з зачіскою, бо от вона вирішила, от, що вона буде жити, не дивлячись ні на що, вона от хоче класно себе відчувати, от вона це робить для себе, вона кайфує від себе от такої, от їй подобається це, блін, прикольно, дивіться, у мене начебто этот. Хе-хе. <laughs> Дивіться, як прикольно. Вибачте. <laughs> От ще слабка в своїй якійсь е, інст... ну, розумінні себе, вона ще слабка в прийнятті себе. І от їй ця людина скаже, що типу от на неї отак от подивляться, звернуться до неї. Ну, ти це відчуваєш, що коли до тебе погано ставляться, виключно через зовнішній вигляд. От я думаю, ви розумієте. І жінки стовідсотково, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. І От і ця людина може замкнутися в собі і більше не одягнути ту шикарну спідницю, не зробити собі ту класну зачіску. І подумає про те, що, напевно, дійсно вона от повинна лежати, вмирати. Ви що, уявіть собі, це добре, що мені, мені в мої там вісімнадцять чи сімнадцять років було, у мене була більш-менш стабільна психіка і більш-менш, ну, і стабільна якась самооцінка навіть на той час. Бо я ж могла якось себе, да, там загнобити. Тобто, уявіть собі, навіть зараз я це пам'ятаю. Тобто, що от людина, щоб та жіночка так до мене поставилася і так от, е, типу, що ось ти будеш навчатись. Чи ти... При тому, що це навіть був не зовнішній вигляд, розумієте? Це я от більше вам приводжу про зовнішній вигляд і те, що з чим я зараз я стикаюсь. А на той момент це було просто через те, що я хотіла навчатись. Я просто хотіла вчитися, жити, мати, бути в університеті, мати своє нормальне життя, як всі люди. Але ж ні, мені вже тоді, типу, знаєте, намагалися вказати на місце, що моє місце – це от, не знаю, страждати, отримувати пенсію по інвалідності в тисячу чи тисячу вісімсот гривень, і це от весь там предел моїх, та, там, мечтаній, що я от повинна бути на попеченні у батьків, лежати, вмирати, страждати і ні в якому разі не хотіти нічого більшого. Бо що? Бо у нас тільки, бо тільки якщо ти страждаєш, то тоді от, ну, да, до тебе будуть ставитись, ну, типу, нормально. А от якщо ти не страждаєш, і якщо ти не бідний, тобто ви навіть помічали останнім часом, що дуже бачу часто якісь штуки в соцмережах, в треці особливо, про те, що якісь там волонтери або, в принципі, медійні особистості. Якщо ти волонтер, або військова, або ще хтось, то ти не можеш мати грошей. Ну, типу, знаєте, неважливо, що там у тебе може бути, ти повинен бути бідним. От якщо ти бідний, то до тебе будуть ставитися, ну ладно, то, ну хорошо, да, це так може бути. А от якщо у тебе є гроші, м-м, значить ти не страждаєш, значить ми тебе не будемо до тебе хорошо ставитись, бо як це ж так? І мене це дуже сильно вхарює. Це жахливо. Насправді це дуже сильно жахливо, що у нас якийсь культ страждання, культ того, що ти повинен от постійно всім нити, всім розповідати, що тобі погано. І ви навіть подумайте собі, я навіть це помічаю не тільки тут, але й в бізнесі. Я дуже часто бачу треци, ютуб ролики по типу «О, ми маленький український бізнес, у нас нічого не купляють, так нам важко, підтримайте нас, будь ласочка». І люди от оце от тут, який, ну, типу, на жалю бізнес не збудуєш, на жалю особистість не збудуєш, на жалю нічого не збудуєш, як на мене, знову ж таки. А, я в цей моменті, знаєте, мені стало так гидко, що я ж зрозумію, що це дійсно нам нав'язують з самого там маличку. Мене просто, знаєте, з мого характеру я звикла бути сильною. Я люблю бути сильною. Я люблю відчувати свою силу над собою. І я не люблю нити. Ну, не моє це. Мені, да, у мене бувають такі моменти, але здебільшого я кайфую від того, що я м- насолоджуюсь своєю силою навіть в момент, в кризові моменти зі здоров'ям, розумієте? Тобто, із серії, якщо мені десь там погано, для мене, ну, типу, умовно, я починаю розуміти, що я впадаю в втрачаю свідомість і витягнути сама себе з цієї елементу втрати свідомості, і я така, я розумію, що мені треба робити, я там все, ну, я починаю, типу, я не даю іншим людям мені допомогти. Ну, типу, я не кажу, що мені погано, я хочу зробити це самостійно, і якщо в мене виходить, я супер собою пишаюся, і в мене одразу такий рівень. І коли потім я зістикаюся з проблемами в повсякденному житті, я думаю, блін, Свєта, ти змогла зробити те-то, там, зі своїм здоров'ям, ти там пережила там то-то, то-то, то, тут ти точно не можеш дати. І я така, да, да, я молодець. І тобто мене це підживлює ще сильніше. Як я <laughs> казала в цій статті, що в цій боротьбі зі своїми хворобами я не, ну, я непереможна. Тому що навіть якщо я помру, ці хвороби помруть разом зі мною, розумієте? Тобто єдиний варіант, при якому я, ну, в програші, це якщо я сама здамся і буду лежати, і от вони візьмуть наді мною гору. А я цього не хочу. І я це розумію, що навіть в шкільні роки, тобто коли мені було супер погано, у мене була температура більше сорока, і я просила мене відпустити, я намагалася триматися до останнього і просила відпустити мене лікарку, ну не лікарку, мою вчительку зі, до медсестри, а вона мене не відпускала, бо, типу, вибачте, я не лягла і не втратила свідомість, не померла на тому ж місці. І навіть оця фраза, яку у нас часто ми можемо почути, як то «терпи, терпець тебе шліфує». Типу, чому я повинна терпіти? Чому всі нас от вчать, типу, тому, що стерпиться, слюбиться? Тобто у нас, от, знаєте, навчають до того, що якщо ти не страждаєш, ти не живеш. Тобто, якщо, от я це навіть помічаю в повсякденному буденному житті, по типу того, що як люди, оця от фраза навіть, а ти що, легко, легкого життя захотіла? Так. А хто не хоче? А хто хоче страждати? А ти що, легких грошей хочеш? Хочу. А хто не хоче? Хто хоче, хто живе і мріє страждати? Тобто, розумієте, у нашому менталітеті оця історія про страждання, вона вилітає на якийсь неймовірний рівень. Я вам більше скажу, я навіть писала в треці, не пам'ятаю вже насправді, який був пост, про свою хворобу, розповідала щось, і там була дівчина, яка мені написала: я співчуваю. А для мене це звучить, знаєте, начебто мене вже поховав хтось. Тобто для мене співчуття – це коли людина лежить в труні. І ви підходите до її там родичів і кажете, я вам співчуваю. І я така кажу, не треба мені, типу, співчувати, в мене все окей, типу, ну, я даю собі ладу, я жива, я лікуюсь, у мене є, ну, Типу, все добре. Я собі, ну, даю раду. І вона мені написала, що це хвороба нашого суспільства. Типу, що от ми не даємо собі проживати наші дійсні емоції. Ми не даємо собі проживати те, що ми насправді відчуваємо. І я така думаю, добрий день. Тобто мені зараз хтось ставить ще якийсь черговий діагноз. Тобто, звідки людині знати, що я дійсно проживаю, про мої, ну, типу, мої якісь відчуття, знаєте. І я така їй пишу, що, типу, come on, типу, ви не знаєте моєї історії, ви не знаєте, а, який шлях я пройшла до того, для того, щоб зараз приймати себе. Тому що я особисто прийняла весь цей шлях, починаючи з... У мене було все, починаючи від а, повної отрицання, вибачте, будь ласка, до того, що я ігнорування проблеми, до всього, до зараз повнішого прийняття всієї цієї ситуації. Я сподіваюся, що там добра якість, господи, що там добре відео, будь ласка. Не, не спаскудь мені все сране сонце. Вона написала, що для мене це дивно. Типу, що я от коли почала ходити по лікарням, зараз, типу, у мене там, от у мене появились там якісь проблеми зі здоров'ям, я почала ходити по лікарням, у мене все життя зупинилось, я повністю, типу, від всього відмовилась, і я не розумію, типу, як оце ви... Я думаю, в тому то є сенс, що це ви не розумієте, але не потрібно своє нерозуміння цієї ситуації а, ну, підв'язувати і транслювати на мене, на людину, яка прийняла вже свої проблеми. Знаєте, таке відчуття, що це от в сенсі ти не страждаєш як так само, як і я. Страждай, я хочу, щоб ти страждала. Будь ласка, постраждай. Тому що якщо виявиться, що там, не знаю, з якимись хворобами можна жити, що, не знаю, маючи тисячу і одне захворювання, можна жити, розвиватися, мандрувати, будувати якесь, не знаю, сімейне життя і тому подібне, і будувати бізнес, блог. Якщо виявиться, що все це можливо, то тоді виявляється, що мені треба щось робити, а я не хочу нічого робити, бо мені комфортно бути в тому стані, де я приходжу, мене всі жаліють, гладять по голівці і кажуть, що бідна, ти нещасна. Для мене, для мене це прям, ну, величезна проблема в суспільстві. Знаєте, що навіть у нас же ж не прийнято розуміти, що у людини може бути дійсно мати проблеми зі здоров'ям, якщо в неї є руки, ноги, все, значить в неї все добре. Тобто я ж теж з таким зістикалася з тим, що якщо я можу умовно ходити і зробити собі чай самостійно, да, там сьогодні, то значить, що я повністю здорова. Тобто, ну... І звісно, звісно, у мене так само є дні, коли мені супер погано, коли, ну, я просто <laughs> лежу і сподіваюся на те, що я сьогодні, ну, типу, ну, бо, бо ну, ну, мені це настільки адський, там, нестерпний біль. І зрозуміло, що я в ці, в ці моменти там погано виглядаю, що я в це життя ніяке позитивне мислення, воно там не допоможе. Але Але більшу все ж таки частину свого життя я намагаюся жити своє життя. І навпаки, типу, знаєте, мені приємно чути, коли там лікарі чи ще хтось, вони такі, вони не те, що не звертають увагу на мою хворобу, вони цікавляться і ставляться до мене суто як до людини, яка от, вони дивляться виключно на мої бумажки, розумієте? Вони не дивляться на мій зовнішній вигляд, бо це взагалі не повинно так бути, щоб людина, маючи хвороби і, умовно, яка хоче жити, відчувала сором в тому, повинна, в на їх думку, знову ж таки, відчувати сором в тому, що вона а, гарно виглядає. Що, типу, ну, ти недостатньо хворий, значить. Ну, типу, якщо тебе не закатили сюди на каталці, то, вибач, недостатньо ти хвора. Типу, мені все одно, що у тебе, не знаю, може бути по п'ятнадцять приступів епілепсії за один приступ мігрені. Мене це не хвилює. Тебе на каталці сюди не привезли. Або там, не знаю, ти сюди, не знаю, не зайшла, ти не а, бідна, ти не гола, не боса, що це таке, я хочу, щоб ти страждала. От, і я це помічаю, і мене це дуже сильно вхарює. Мене дуже вхарює, що щоб мати якесь, не знаю, нормальне ставлення, щоб люди, знаєш, тобто, повірили в те, що ти хворієш, потрібно вдавати когось, хто повинен завжди страждати. І це ж не вперше, типу, це ж я навіть це прослідковую серед своїх якихось родичів. Я хочу викликати повагу до себе, як до особистості, як до людини, яка прийшла в лікарню. Все. Як до людини, яка просто спілкується з іншою людиною, як до людини, яка висказує свою якусь, а, не те що думку в коментарях, але я ділюся своїм досвідом, я розповідаю, що я приймаю своє життя, я приймаю, типу, мою філософію, розповідаю, чому я приймаю, чому так, а не так. Потім, умовно, отримати від людини, що, знаєш, а, ти не страждаєш. От я страждаю, а ти не страждаєш. І от я, ну, типу, от мені, значить, погано, якщо я страждаю. А от ти, якщо ти приймаєш себе, і от тобі от так живеться, значить, ти не страждаєш. Значить, м-м-м-м. І я думаю, що ми таким чином, нам простіше, по-перше, виправдовувати якісь свої а, помилки в житті, нам так простіше виправдовувати себе, бо якщо ти, типу, страждаєш, знаєте, то, ну, от, я ж нічого не можу змінити, це не я так вирішила, за мене це вирішила, розумієте? У мене з самого початку були погані карти, я от, ну, не можу, не можу. А якщо хтось інший може, то йому пощастило, то йому, значить, ну, не так погано, як мені. І от оці от всі постійні виправдання. Я розумію, що, звісно, кожна людина повинна пройти весь шлях. Як я вже казала, я не хочу зараз знецінювати чужі якісь проблеми, я хочу а, сказати, що люди у нас в країні, і, в принципі, якщо ви хоча б раз ловили себе на думці, бачили гарну жінку або чоловіка в лікарні, то це не значить, що в нього куплені бумажки, розумієте? Це не значить, що він ходить і вигадує собі хвороби. Це, ну, це так не працює. Тобто, Люди можуть просто хотіти жити і сяяти. Розумієте? Я, наприклад, навіть хочу після смерті, щоб коли я помру, щоб з мого праху зробили діамант, бо після смерті я хочу, бляха, сяяти, розумієте? Я після першого свого відео отримала велику кількість коментарів, велику кількість підтримки, і також я отримала велику кількість повідомлень в Діректі про те, що це відео допомогло комусь інакше звернути увагу на свою там проблему. Багато дівчат мені навіть писали, що в них є там підозра там, на яке ось одне з моїх захворювань, вони питали моєї там поради і тому подібне. Тобто поради з точки зору, там, типу, до якого лікаря краще звернутися, які там я аналізи для цього робила, <laughs> не в плані типу лікування, звісно ж. А, і розумієте, а, я відчуваю в такі моменти, що я роблю свої, знаєте, то лимон, вам дали лимони, типу, зроби з них лимонад. І от зараз я, коли допомагаю іншим людям сприймати, не тільки сприймати, але інакше, можливо, подивитися під іншим кутом на їх проблеми в життєві, то і бачачи якийсь результат, я чесно вам скажу, я, для мене це як випити того самого лимонаду. Тобто я відчуваю, що я корисна для суспільства. І всі ці мої проблеми зі здоров'ям, да, були дані, можливо, для того, щоб я от була тією людиною, тим провідником, да, там, і розповіла іншим, як з цим жити, і, можливо, десь там щось о, змінила чиїсь там, знаєте, подумки. Сподіваюся, що вам було корисне, цікаве це відео. Ви послухали, можливо, ви ніколи не звертали на це увагу, у вас у самих були подібні думки, і тепер ви подивитесь на це все з іншого боку, послухали мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви зістикалися з такою ситуацією. Знаєте, навіть оця історія, що зустрічають по одежці, да? Я думаю, ну добрий день. Мене зустрічають а, із серії, типу, М, гарно виглядає, значить, навигадувала собі оцих от всіх проблем, от буде мені зараз тут, от, ну не знаю, там, ще щось. Багато людей психологічно не витримують, багатьох людей інвалідності навіть можуть бути з психологічної точки зору. Я б дуже хотіла це змінити, і тому зараз для себе я прийняла такий факт, що я взагалі не хочу більше ніколи, знаєте, це одягатися так, як типу потребує ця лікарня або потребує це суспільство, тому, е, як ж кажу, для мене хоч це і був тестовий якийсь період, да, там я хотіла провести свій соціальний експеримент, от, то зараз я для себе виявила, що я ніколи більше такого робити не буду. Я буду виглядати так, як я вважаю за потрібним, так, як для мене нормально, так, як мені подобається, а інші хай йдуть в сраку. <laughs> Приблизно так, така от моя фінальна думка.
Не знаю, наскільки вам сподобалось це відео взагалі, тому що навіть я замислююсь про те, що я буду робити такі, знаєте, є оце Get Ready With Me, і я думаю, що я буду знімати такі відео, типу Get Ready With Me в лікарню, Get Ready With Me на Ем Ер Те, Get Ready With Me, не знаю, здати аналізи. І те, як я буду виглядати в своєму ціпао, панчохах з, чул... з поясом під панчохи, і, знову ж таки, великим якимось жакетом, в гуні. <laughs> Тобто все це, все те, що привертає увагу, і все те, що, ну, як я вам вже казала, я одна на десять мільйонів. І я зараз хочу це використовувати не як щось погане, типу, боже, я одна на десять мільйонів, що мені з цим робити? Я одна на десять мільйонів, і я хочу, щоб, знаєте, це одна з моїх особливостей, а я, ну, типу, я, в принципі, вся така особлива, скажімо так. Фух. <laughs> Сподіваюся, що ви не подумали, що я супер Ч С В і ненавиджу людей. Я сподіваюся, що в мене вийшло довести свою таку думку. Взагалі, все, весь цей канал, він створений таким чином, щоб у вас було відчуття, що ви просто говорите зі своєю подругою, ми просто з вами тут зібрались, поспілкувалися, поговорили про важливі теми. І якщо вам було цікаве це відео і ви хочете якимось чином мене підтримати, то буду безмежно вдячна вашій підписці, коментарю, підписці на мій інстаграм. Там, де я буду більше розповідати про своє життя, більше такого, більше контенту. Хоча я сподіваюся повернутися сюди і робити відео. Буду безмежно вдячна, якщо ви напишете, яка частота відео тут в Тікто... в, боже, в Тіктоці, частота відео тут в Ютубі для вас є коректною. До речі, якщо у вас є якісь питання також про моє здоров'я, про мій стиль, про мій якийсь там шлях, у вас є якісь, в принципі, питання, про які вам хотілося почути, то буду безмежно вдячна, якщо ви напишете про це тут.